Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи загрожує щось життю на найближчий час. Так, є підступні плани у ворога. Вам намагаються влізти в довіру обманом, викрити якусь інформацію про пересування, про склади. Можуть діяти через алкоголь, в алкоголь, коли люди п'яніють. Це все заперечую. Заперечую. Поранення тут такого нема. Не бачу. Де видають гуманітарну допомогу? Ну, це агентура мені більше де що так працює. Пишуть, може, через повідомлення. Угу. Саме шлях. Заперечую весь негатив, убираю, одвертаю від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, близьких людей, одвертаю, відсікаю всю загрозу, агресію, відвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, перекриваю міни, гранати, уламки і кулі, і всю агресію, можливо, що чинить ворог, і повертаю йому назад. По Верховному суду, не на переклад на них самих. Тих, хто придумав, хто наказував і хто виконував, все на них, хай йде їх нищить. Буде так і так буде. Більше не може ворог агресію чинити. Руйнуються повністю всі плани ворожі. Зруйновані. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги всім, хто дивиться відео, близьким людям, побратимам, на перемогу, на енергію, на здоров'я, відкриваю шлях. Більше не можуть втручатись в ваше життя вороги.
Агресію чинити не зможе. Да викриваю повністю всіх, хто обманює, більше обману зробити не зможе. Буде так і так буде. Відкритий шлях. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так що, отак. Прошу, будь ласка, бережіть себе, пильнуйте за всім, всіма, хто до вас звертається, про що говорять, ні з ким нічого не випивати, ні про що не говорить. Тримайтесь. Дякую всім за увагу. По можливості три рази передивіться цей захист. І до зустрічі.